Бажаю здоров'я, обухівчани. Наша петиція про скасування рішення виконкому по встановленню на цій ділянці дороги H нуль один ряду мафів на відстань двісті метрів набрала понад сто підписів. Тобто вона обов'язково до виконання сесією, розгляду і виконання сесією міської ради. Відповідно, подивіться, з правої сторони у нас бачимо початок робіт. Девелопери активно готуються заливати фундаменти. Фундаменти під капітальні споруди, а не під мафи. З іншої сторони, зверніть увагу, загруженість дороги, особливо цієї полоси. Ця дорога національного значення H нуль один. Як бачимо, мафи – це тимчасові споруди, але тут готується опалубка безпосередньо для заливки. Відповідно до того, споруди будуть не тимчасові, а будуть капітальні. Я так думаю, що вони будуть тут навічно, якщо ми не приймемо відповідних рішень. Дякую вам за увагу. Зверніть увагу знову ж таки на трафік і на абсолютно зайняту одну полосу дороги H нуль один. Дякую вам.